Привіт, сьогодні я показую, як зробити е, ферму тростника, щоб вона сама е, збиралася. Зараз покажу, які нам потрібні ресурси. Дивіться. Отакі. Дивіться. Як ви так викапуємо длину скільки хочемо. Заливаємо її водою. Повністю, щоб так було. Дивіться. Потім ставите блуд. Оцей. Вбиваєте. На що скажете? Так, робимо це. Так. Так, ось сюди отак. Отак під'єднуємо. Так, зараз тут викапуємо вниз три блоки. Ставимо скриньки і до, і до них під'єднуємо голку. Потім ставимо отак блуд. Так, дивіться. Тепер отут викапуємо отак. Ось сюди. Дивіться, як робимо. І берете ще любі блоки, які хочете. Без різниці. Ставимо отак обмежено. Так, отак робимо. Так, дивіться. Що далі робимо? Спостерігачі ставимо отак. Щоб оці два глаза і от дивилися на, на, на пластину. Дивіться. Ставимо ще один ряд блоків. Ставимо отак робимо. І отут зараз саме головне. Вставляємо теж два ряда. І ставимо е, звичайний поршень без цього, без слизів. Отак ставимо. Дивіться. І потім отак робимо.
І от тут отак зачиняємо потім. Е, от так. Отак. Воно, дивіться, бачите? І все. І бачите? Зараз десь я більше так, наприклад. Я тут зроблю. Похід до тих і дивіться. Да. І дивіться. Ось отак поставимо. Похід. Бачите? І отак просто робимо похід до кожної скриньки. І все. І вона працює. Всім пока.